Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні мені прийшла посилочка від сім'ї Бережнюків. Зараз я покажу вам рослинки, які мені прийшли. Перемотаю у прискореному вигляді, як розпаковувала, і більш детальніше розкажу про самі рослинки.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Ну, от що я замовила. Замовила ґрунтопокривну рослинку, це живучка, дуже гарного сорту. Називається сорт Rainbows. Чим цікава ця саме живучка? Тим, що вона має кремові, жовті, рожеві, зелені плямки. Квіти, як у більшості живучок, у неї сині. Зараз вона ще не набрала своїх кольорів, згодом ці плями проявляться. Горщики П9 в основному мені сьогодні прийшли. Один горщик тільки величенький. Так, в мене багато вільної голої землі, які я хочу прикрити ґрунтопокривними рослинами. В минулому році займалася розсадкою таких рослин і в цьому році, бачите, продовжу прикривати пусті місця. Потім показую вам ялинки, які мені прийшли. Прийшли ось дві ялиночки. Відносяться вони до звичайних ялинок, але це різних сортів. Ось саме ця ялинка, назва Vermont Gold. Цікава вона тим, що має лежачі пагони, які стеляться по землі, утворює такий пагорб з гілок округлої такої форми, щільної. Ну, поки вона маленька, то, звісно, ніякої тут форми щільної ще немає, але все в нас ще попереду. Молода хвоя в неї золотиста-жовта, ось видно навіть, що кінчики ще збереглися жовтуватого кольору, а в центрі вона буде зеленуватої. Хвої таки набувати згодом, як дорослішатиме. В неї висота невелика, десь пів метра, в діаметрі вона до 1,5 метра може розкидувати свої пагони. Ну, звісно, можна пристригати. Я думаю, що в більш дорослому віці, можливо, вона і більшого діаметру набуватиме, але загалом пишуть опис десь в 10-річному віці, то метр, метр 50 вона досягне. Звичайно, у мене є ялинки, які мають також такі Пагони, які повисають, повислі, але вони у мене підняті всі на штамби, я їх формую у вигляді високих рослин, а ось цю хочу жовтеньку залишити саме в такому лежачому стані. Полюбляє ялинка ця сонце. Якщо посадити в напівтінь, то жовтого приросту може й не бути, він буде зелений. Це стосується всіх жовтуватих хвойних рослин, ну і не тільки хвойних. Інша ялинка у мене також карликова, але це вже колоподібна форма. Сорт, можливо, неправильно назву, називається Хістрікс. Вона має вже зелену хвою, насичену зелену, але я вже бачу, що вона не чисто зелена, а з таким сизуватим все ж таки відтінком. Бруночки всі живі, всі гарненькі, немає ніяких хвороб, ніяких підгорілих плям. Дуже в гарному стані, хоч і маленькі, в гарному стані, подобається мені. Так, в неї діаметр цієї ялинки буде і висота 40 см, буде така маленька кулька. Також, хоч ялинки звичайні витримують на півтінь, я б не рекомендувала. Все ж таки треба садити на сонечко, щоб форма була набита, густа, краще все ж таки сонце їй підібрати. Так, що в нас є далі? Далі в мене кипарисовик. Це зараз трішки так представляю краще, щоб було видно. У мене ось два кипарисовики сьогодні прийшло. Обидва вони горохоплідні, але бачите, вони різні за формою крони. Один з них парсолі, це буде куполоподібної такої форми, більш до кульки схожий карликовий сорт, 30 см в діаметрі. Бачите, така луската хвоя, трошки поборівша, але вона насичена зелена буде влітку. Ось так видвину. Ось на фоні долоні, бачите, така куляста форма, хоч і маленький, в горщику по 9, але вже такий кулястий. Він буде висотою десь 30 см, в діаметрі 50 см, морозостійкі, невибагливі ці кипарисовики. І ось цей. Це кипарисовик Golden Mob, також горохоплідний. В нього яскраво жовті прорости. Зараз вони більш салатові, все ж таки це ще весна. Я думаю, що буде більш яскравий влітку. Ну, на фото в інтернеті то це просто такий неперевершений жовтий колір. Ажурна крона, вже видно, бачите, що вона така в різні боки гілочки розкидала і така більш ажурна, аніж цей такий Дуже цупкенький такий формою. Мені чимось схоже на форму, у мене є один кипарисовик Філіфера ауреа, то от цей схожий чимось за формою зросту. Ну, подивимось, будемо спостерігати, подивимось, як вони ростуть обидва, чи схожі вони між собою. Цей кипарисовик у молодому віці більш округла форма, а у дорослому вона широко пірамідальна. І таким чином утворюється низ, діаметр десь метр, метр 20, а висотою до самої такої вершини цієї пірамідки буде десь 60 сантиметрів. Також луската така хвоя, м'якенькі вони обидва, гарні. Ще раз скажу, що це Golden Mop кипарисовик, а це Парслорі. Це трошки, бачите, бурувати ще. Вони морозостійкі, гарні, дуже мені подобаються. Я щось в минулому році купувала собі новинки з кипарисовик і в цьому продовжую. Вони мені дуже подобаються, приваблюють, і вони такі різноманітні за хвоєю, то для такого різноманіття вирішила ще ось парочку сортів придбати. Так, що в мене ще тут є? Ось подивіться на цю хвою. Вона просто навіть зараз, в березні, така неперевершена соковита. Це у мене Купресоципарис Gold Rider. Обіцяють, що це буде вузька колоновидна форма крони в молодому віці. В дорослому буде більш така конусоподібна. Він має такі густі пагони, луската хвоя, пагони розгалуджені в боки, сильно так розгалуджені в боки. Такої форми набуває цікавої. Як знайду фото дорослої, то поставлю поруч для порівняння. Забарвлення таке жовто-зелене, але зважайте, що в тіні це забарвлення може бути більш салатовим, тому куди садити, це вже на ваш розсуд, витримує і сонце, і півтінь, але в моєму випадку, в нашому кліматі, то півтінь для таких рослин краще. Ну, подивимось, мені, можливо, така яскрава крона і не потрібна. Я можу трошки до салатової її звикнути, і мені буде якраз до вподоби саме таке салатова, а не жовта крона. Висота цього купресоципариса 10-15 метрів, діаметр 2-3 метри. І остання рослинка, яка мені сьогодні прийшла, це азалія. Азалія листопадна або рододендрон листопадний.
У мене в саду зростали два екземпляри. Мені сподобалось, і минулої весни я ще придбала ще парочку інших за кольором, а от червоної у мене не було. І от саме в цьому замовленні я додала собі червоного кольору азалію. Горщик гарний, розгалудження просто гарні, але за довжиною не вміщалася ця азалія в коробку, тому верхню гілочку її зламали. Ну, для мене це не має такої ніякої негативного, скажімо так, емоцій. Я все одно буду на цьому рівні цю гілку прирізати, щоб кущ був однієї довжини. Мені отака вистрільнивша одна гілка в бік зовсім не потрібна. Горщик тут 2 або 2,5 літри, я так на око не скажу. Дуже задоволена я цією посилкою. Будемо саджати, весна на дворі. Всі рослинки здорові, всі в гарному стані. Тому підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною, будемо спостерігати. Якщо ви хочете і надалі бачити мої відео, підписуйтесь. І до нових зустрічей в нових відео. До побачення!